Вітаю всіх, гадаю, ви всі знаєте, яка зараз пора року. Так, осінь. Нині осінь нас чарує неповторна, чарівна. Різні барви нам дарує і дивує нас вона, виглядає так казково восени і парк, і гай. Розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Зараз у нас місяць жовтий, середина осені. Дні стоять ще сонячні і лагідні. На небі бувають сірі хмари і йде дрібний дощ. Жовтіє і сохне трава, комахи зникли, сховалися, вранці бувають тумани. Дні стають коротшими, а ночі довшими. Дозрівають жолуді, горіхи, люди збирають щедрий врожай, овочів та фруктів. Цю пору року ще називають золотою. Як ви вважаєте, чому? Так, тому що всі дерева вдягнені в яскраві наряди. А коли листя падає на землю, то вкриває її різнокольоровим килимом. Спостерігаючи за природою на прогулянці, ми з вами можемо переконатись, що осінь це велика художниця, бо вона сама придумує вбрання всій природі. Діти, а як називається осіннє явище, коли опадають з дерев листочки? Це! Листопад. Чому дерева скидають своє вбрання восени? Стає холодно. Взимку деревам дуже важко тримати на своїх гілочках і листочки, і сніг. Узимку дерев'я сплять, відпочивають. Коли приходить осінь, листочки змінюють своє забарвлення і опадають. Ще листя опадає тому, що взимку вода, яка знаходиться в землі, замерзає і до гілочок та листочків не доходить. Листя опадає восени з дерев. Вітер розносить їх повсюду, а навесні з'являються нові листочки. Мине ще деякий час, і золота осінь закінчиться. На зміну жовтню прийде останній осінній місяць листопад. Коли із дерева всі листочки злітають, коли вже на південь птахи він літають, коли небо сірий, холодний дощик л'ється, ця пора осені пізнєю зветься, наступить пізня осінь, її ще називають. Сумною похмурою, листя все облетіло, а сосни й ялинки стоять зелені. Небо в хмарах, йдуть довгі, холодні дощі навіть зі снігом. Калюжи покриваються скоринкою льоду, земля промерзла, гілки дерев покриваються і ним. Дітки, пропоную пограти в гру. Погода восени. Яка буває погода? Коли іде дощ, яка погода? Дощова. Коли дме вітер, вітряна, а коли холодно? Холодна погода. Якщо похмуро, похмура погода. А якщо сиро на вулиці, яка погода? Сира. А якщо ясно, ясна погода, дуже добре, молодці! Ви сьогодні дізналися про золоту та пізню осінь. А є іще багато цікавого, тож до нових зустрічей!